Оту. А літай, літай, пульс України, заколотай оту. Усіх народ, небеса за нас. Два наших фаната-патріота, а може три або чотири. Тут уже їх видно. А там Наталя, Оля, Маруся, Катерина, Аліна, Ілона. Знову Оля, де ви всі є? Де? Не бачу. Для вас коралі в білому і в правому кварталі. Найзавше поміж нами буде пісня. Добре. Будь ласка, вокалу більше сюди ще в монітор взагалі, ну, крім ін'єру, добре? Окей, то згадка про великого Володимира, але Карпатського. І добра згадка про потяг до Яремче. Дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Чому з'явився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зима осінь, що десь світло листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. А забринить дорога та неспокоєм вдалині мені, вдалині. Зима осінь, що десь світло листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос, щедра повінь, я мов колос, зелен колос, нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди Біля мене. Хлопці, папір, з нас можеш робити орігамі. Чи я твій листок, твій майбутній твір? Чи я весь світ в тонах і гаммі? Я твій шедевр, твоє майбутнє диво, мій голос, погляд, манери. Ти все твориш і все красиво. Амінь. Лиш не ховай очей, блакитний промінь.